Декілька днів тому мер Геннадія Труханова позбавили громадянства через наявність у нього російського паспорта.
Я не є прихильником Труханова. Це що взагалі? Це куди ми рушимо? А це просто намагання Зеленського взяти під контроль ще місцеве самоврядування в місті Одесі. Де це ви побачите, щоб міського голову міг президент, там, прем'єр-міністр просто викинути з його посади? А хто мені може пояснити, який в цьому сенс? Скажіть мені, будь ласка, це де демократія взагалі?
Ви також заявили, що після подій деяких вибори точно будуть.
Якщо завершиться, коли завершаться бойові дії, то відбудуться вибори. То тепер, розв'язавши собі руки, ми бачимо, що Трамп бере курс на завершення нашої війни. Прем'єр-міністр Індії Моді пообіцяв йому припинити купляти російську нафту. Без Індії це буде обвал. Наступного року в нас відбудуться вибори.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підписуйтеся на канал Times of Ukraine в Телеграмі, в Ютубі, це допомагає його розвивати. А з нами сьогодні Олексій Гончаренко, народний депутат України. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Ви нерозривно пов'язані з Одесою, і декілька днів тому мер Геннадія Труханова позбавили громадянства через наявність у нього російського паспорта. Президент Зеленський також заявив, що в регіоні буде створена військова адміністрація, і зараз цю адміністрацію очолив Сергій Лисак. Що означають ці події в Одесі? І чому, на вашу думку, такий резонанс з Трухановим і його російським паспортом виник саме зараз? Чому до цього цей факт ігнорувався?
Значить, давайте роз'яснимо. Я не є прихильником Труханова. І більше того, є політичним опонентом, і якраз ми висували альтернативу Труханову на останніх виборах мера і робили все, що могли для того, щоб місто мало вибір, і щоб це був не Труханов. Ну, але вибір був зроблений іншими містянами. Але те, що відбувається зараз, нічого спільного немає з тим, щоб навести якийсь лад. А це просто намагання Зеленського взяти під контроль ще місцеве самоврядування в місті Одесі. Власне, все. Більше нічого за цим не стоїть. Зараз я вам поясню. Перше, ви говорите, теж треба бути обережним, ви говорите про Труханова, його російський паспорт як факт. Але ну, те, що виклали як доказ цього, вже і Христо Грозєв сказав, що це фейк. І декілька журналістських розслідувань виходять вже статті в закордонній пресі, ну це виглядає як фейк. Тому, коли ми говоримо слово «факт», я би хотів, щоб факти встановлювалися в суді. Якщо б Зеленський, державна влада ширше, до речі, хочу нагадати, що Труханов зареєструвався кандидатом в міські голови у 2020 році за президента Зеленського. І тоді ніхто не питав, тобто зараз нам говорять, що в нього вже на той момент було російське громадянство. Але як же, а куди ж тоді дивилася Служба безпеки України, куди дивився Зеленський і так далі, і так далі. Як же це відбулося? У мене просте питання.
А якщо окей, ну пропустили, буває, ну тоді тепер беріть ці дані, ідіть в суд і в суді оскаржіть реєстрацію Труханова як кандидата на посаду міського голови, тому що якщо він приховав факт іншого громадянства ще, значить це пряма підстава скасувати його реєстрацію як кандидата, значить позбавити його посади міського голови. Але цього ніхто не робить, в суд ніхто не йде. Президент просто бере і підписує указ, яким людину, зараз неважливо її прізвище, Труханов, не Труханов, але людину, яка народилась в Україні, живе в Україні, просто позбавляють громадянства. Ну так не може бути. Ну ми, Зеленський в нас не монарх. Тобто це який там підданих дає громадянство, забирає громадянство. Це що взагалі? Це куди ми рушимо? Де це ви побачите, в якій європейській країні, в яку ми хочемо частиною стати, щоб міського голову міг президент, там, прем'єр-міністр просто викинути з його посади? А де ж принципи магдебурзького права, де принципи самоврядування місцевого? Ще раз, саме слово самоврядування, воно означає, що місцеві органи влади працюють автономно. Це ідея, якої тисячу років з Європи. У нас ще у Львові в 1356 році магдебурзьке право ввели. А тепер Зеленський це все згортає і створюють він міську військову адміністрацію. А хто мені може пояснити, який в цьому сенс? Нам розповідали, що буде менше чиновників, будемо більше на армію витрачати, менше на бюрократів. Так що таке? Сьогодні в нас залишається міська рада, просто там, судячи з усього, буде інше виконуючий обов'язки мера. Плюс до неї з'являється міська військова адміністрація. Це при тому, що вже існує обласна військова адміністрація. Скільки можна плодити всього цього? Ну і останнє, трішки про демократію. На місцевих виборах 2020 року партія Зеленського в Одесі, її кандидат балотувався в мери і набрав 9%. 9, ще раз. А сьогодні представник «Слуги народу» стає виконуючим обов'язки мера Одеси. Ну, скажіть мені, будь ласка, це де демократія взагалі?
Ви також заявили, що після подій деяких вибори точно будуть. Про які саме події ви говорили і чому, на вашу думку, вони гарантують проведення виборів?
Ні, я говорив про те, що однією з причин, в тому числі того, що відбувається в Одесі, є підготовка Зеленського до виборів. І Одеса – це велике місто. Фактично сьогодні, можливо, це друге місто в Україні, тому що ми до кінця не знаємо, скільки зараз людей живе в Харкові, тому що, очевидно, менше, ніж їх було до повномасштабного вторгнення. Тому, можливо, сьогодні Одеса вже і друге, або друге, третє місто в Україні. Тому це дуже велика історія. До речі, все, що відбувається навколо Одеси, абсолютно вкладається в цілому в трек Зеленського на тиск на місцеве самоврядування. Це було в Чернігові, в Рівному, це відбувається в Києві, в Дніпрі і так далі. Але повертаючись до питання виборів, якщо завершиться, коли завершаться бойові дії, то відбудуться вибори.
Мені здається, що зараз з'являється певне вікно можливостей для завершення бойових дій. Ми з вами бачимо, що Трамп, а це головний драйвер завершення бойових дій, можна його хтось його любить, хтось не любить, це взагалі не має значення, він не наш президент, не нам це вирішувати. Але він точно хоче завершити війну. Оце є певний факт. І в нього не вийшло це зробити весною влітку. Ця спроба закінчилася фіаско цим саміту на Алясці з Путіним, бо Путін завершувати війну не хоче. Але далі Трамп зрозумів, судячи з усього, зробив висновки, що з Путіним треба розмовляти інакше. І зараз він, розв'язавши собі руки на Близькому Сході, на якому він, до речі, добився дуже вагомого результату. Війна, яка там тривала рівно 2 роки, завершилася. Може, вона завершилась тимчасово, ну, це ж така історія, ми не знаємо. Близький Схід колотить тисячоліття, але, ну, вона завершилася. Зараз вбивства там припинилися. То тепер, розв'язавши собі руки, ми бачимо, що Трамп бере курс на завершення нашої війни. Дай Боже. Дай Боже, щоб в нього вийшло. В незалежності, що його мотивує, бажання отримати наступного року Нобелівську премію миру, ще щось, або щира любов до українців, нам все одно. Нам треба, щоб ця війна завершилася якомога швидше. І він зараз точно за це взявся. Ми бачимо, що Зеленський летить в Вашингтон, ми бачимо, що він почав говорити про томагавки. Остання заява вчора ввечері в США в нас вночі, що він сказав, що прем'єр-міністр Індії Моді пообіцяв йому припинити купляти російську нафту. Це дуже велика історія, тому що сьогодні Індія купляє більше третини експорту російської нафти. Якщо Росія втратить Індію як покупця, ну це точно серйозно дуже відобразиться на російських нафтогазових доходах. Вони вже впали, офіційні дані російської статистики, на більше ніж 20%. Без Індії це буде обвал. І в таких умовах, ну, це реально серйозний тиск на Путіна з тим, щоб припинити війну. Звичайно, ми не знаємо, як воно розгорнеться. Можливо, Путін готовий, щоб його росіяни готові там гризти гумові чоботи, але продовжувати війну. Але навіть гумові чоботи тут не допоможуть, тому що все одно їм потрібно купляти складові для ракет, дронів і всього іншого. А це ніхто не буде продавати за квашену капусту чи за балалайки. За це потрібно платити. А платити, щоб треба мати нафтогазові доходи для Росії. З цим в них зараз вже великі проблеми. Тому з'являється певне вікно можливостей для завершення бойових дій десь наприкінці цього року. І тоді, дай Боже, повторюю, щоб це сталося, і тоді наступного року в нас відбудуться вибори.
А з приводу заяв Трампа, також вчора, окрім Індії, заяв про Індію, він заявив, що Україна хоче піти у наступ, і це рішення має бути прийняте Трампом.
Це рішення, це більш про політичні якісь домовленості, чи це про нашу зброю і про наше озброєння?
Ну, не до кінця зрозуміло, що мав на увазі Трамп. Можливо, він має на увазі, наприклад, якщо Україні дадуть ракети «Томагавк» і платформи для їхнього запуску, і ми почнемо там активніше бомбити російські об'єкти, можливо, це він теж називає наступом, ми не знаємо. Можливо, взагалі це просто ще елемент тиску на Путіна, про те, що ну, ти там, тебе не задовольняє те, що ти вже захопив, але, можливо, ти ще й втрачати будеш. Тому це також можна читати так. Чесно кажучи, з усією повагою, але для наступу, крім зброї, потрібні ще люди. І я хочу нагадати історію нашого невдалого наступу у 23-му році. І ця історія нам коштувала дуже дорого. Тому я би закликав бути супер. Я теж хочу бачити, як українці марширують по Червоній площі, але ну, давайте все-таки зважувати реальність. І ще раз повторюсь, до будь-якої зброї саме головне – це люди. Нам треба берегти людей. І якісь ідеї якихось наступів, в яких ми просто спалимо людей, ну, це може мати катастрофічні наслідки. Тому тут треба бути суперобережними.
Пане Олексію, ви тільки що сказали, що, можливо, бойові дії завершаться до Різдва. Ваші колеги, народні депутати, також висловлюють подібну думку. Хтось каже до Різдва, хтось каже до листопада. Скажіть, зараз припинення вогню і припинення війни ми маємо більше шансів, ніж коли Трамп зустрічався з Зеленським і з Путіним в серпні?
Дивіться, по-перше, ну, неможливо ці шанси зважити і сказати, тут ми на 10% маємо більше шансів. Ну, так це не працює. Було вікно можливостей тоді весною, влітку. Воно не справдилось. Зараз з'явилося нове вікно можливостей. Воно може теж не справдитись. Ми не знаємо відповіді на це питання. Дуже багато залежить від того, як, ну, в принципі, ключове питання, що зараз планує Путін. Чи Путін готовий зараз зупиняти війну, враховуючи посилення тиску на нього, враховуючи, що його літній наступ великих результатів не приніс, і так далі, і так далі. Але це наш погляд, а в нього може бути якийсь інший погляд. Ми бачимо, що він взяв курс на нищення української енергетики, він таки вирішив ще раз спробувати заморозити Україну цієї зими. Можливо, він хоче тепер подивитися, як ця зима пройде в Україні. Ну, ми не знаємо. Ми не знаємо відповіді на це питання. В нас з'явилося вікно можливостей. Чи воно, це вікно можливостей, перетвориться в реальне завершення війни, чи ні, ніхто сьогодні вам не скаже, навіть Трамп. Тому, але те, що Трамп не вмив руки від України взагалі, те, що Трамп намагається, це є добра для нас новина. Тому що нам треба завершувати цю війну якомога скоріше.
Пане Олексію, в Україні знову фіксують масштабні відключення світла. Одночасно у 9 областях не було електрики, в Києві та в різних містах навіть без влучань електромережа просто не витримує напруги, і у багатьох районах і містах світло просто вимкнулось.
По скільки годин не може не бути світло, і якщо Росія вже здатна залишити без електрики 9 областей за одну атаку, як швидко, на вашу думку, ця кількість може зрости?
Я не знаю, я не хочу тут давати апокаліптичні прогнози, і крім того, я, знаєте, волію, щоб енергетику коментували енергетики. Я готовий коментувати політику, геополітику, тому що, ну, я в цьому розбираюсь, я цим живу. А енергетика – це все-таки не моя сфера професійна, я не знаю. Але те, що ситуація в нас надскладна, ну, це очевидно. І те, що, на жаль, ми не побачили ефективних заходів, ну, те, що Росія буде бомбити, ну, це ж ні до кого не було сумніву. А те, що от ми не побачили ефективних заходів захисту нашої енергетики від нашої державної влади, це мене не те, що непокоїть, це мене обурює. І те, коли там Зеленський проводить ставку по енергетиці, коли під час вже цих ударів, ну, я не знаю, а може це треба було проводити влітку 22-го року і якісь вже мати стратегічні рішення. Мене дуже турбує, що у нас немає стратегічних рішень раз. Друге, дуже низька якість менеджменту в державі. Просто оці 5-6 менеджерів навколо Зеленського, ну, вони якісь нездатні. Якщо все, що ми змогли народити за ці роки, це обкласти мішками з піском наші ключові об'єкти енергетики, ну це якісь, ну це вирок насправді. І те, що ці люди не спромоглися зробити дієві заходи захисту об'єктів енергетики, насправді цих людей треба не просто гнати, треба розслідувати, можливо, за це треба вже і саджати, тому що ціна цього дуже висока. Що далі буде, побачимо. Будемо сподіватися на наших енергетиків героїчних, які реально 3 роки не дають Путіну нас заморозити, і на Господа Бога, може знову буде тепла зима, яка нам дозволить легше пройти цей період. Ну, будемо сподіватися на це. Але ну, рок за роком відбувається майже одне те саме, і ніяких висновків наша верховна влада не робить.
А чи можемо ми завдати симетричних ударів по Росії і вимкнути у них світло не тільки там в Білгороді, наприклад, а й ще в декількох областях?
Ну, я знов таки не знаю, але нам же Зеленський казав, що ми зробимо блекаут в Москві, але поки вийшов блекаут в Києві. Тому я пропоную перед тим, як щось заявляти, краще щось зробити, і ми вже будемо всі разом радіти блекауту в Москві, а не розповідати про нього. А наскільки це реально, чесно кажучи, я маю сумнів.
І останнє запитання. Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко заявив, що зима буде дуже складною, у квартирах буде плюс 12-14 градусів і також можливі навіть відключення постачання газу. Наскільки це реалістичний сценарій, чи справді можливі відключення газу взимку?
Знаєте, тут Зеленського спитали про енергетику, він сказав, не знаю, хоча він точно має знати. А я от і не маю знати, бо я не можу, ну, тобто це не керую цим. А Очевидно, що буде складно. Не хочу нагнітати якісь пристрасті. Очевидно, що буде складно. І очевидно, що знову треба готуватися, власне, самим людям, думати про тепло, про світло в їхніх домівках, про утеплення. Тому що, на жаль, на нашу владу сподіватися марно.
Пане Олексію, дуже дякую вам за інтерв'ю. Друзі, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.
Дякую вам.